Вирішити ситуацію безпосередньо на кордоні президент Володимир Зеленський запросив президента і прем'єра Польщі на кордон між країнами. Також Україна звертається й до Єврокомісії, щоб у цій зустрічі взяв участь і їхній представник. Усе це необхідність для того, щоб вирішити ситуацію заради суспільних інтересів і на злобу Москві, де зараз тішаться протестам на кордоні. А як щодо росіян? Чи не беруть вони вже участі в протестах через своїх агентів? Хто ж стоїть за протестами на польському кордоні? Та чим так сильно завадило українське збіжжя фермерам? Наша колега Олена Чернякова розбиралася в історії цього конфлікту і зараз розкаже вам.
У вівторок ситуація на кордоні з Польщею досягла апогею.
Ми не здамося, якщо буде треба, ще розширити страйк.
Перекриття колій, доріг, усіх пунктів пропуску. Висипане зерно, яке українські аграрії збирали під російським вогнем. А тут взагалі нонсенс. Плакат із проханням до Путіна розібратися з Україною, Брюсселем та урядом. Фермери усіх країн Європи завжди емоційні і завжди креативно підходять до акцій. Але тут креативом не пахне, хіба що російською спецоперацією.
Це може бути один із елементів, етапів підготовки до такої гібридної війни з Європою або, можливо, навіть і широкомасштабного вторгнення в європейські країни.
Та перед тим, як стверджувати про російський слід, ми повернемось у двадцять другий рік, щоб пригадати, коли протестні настрої зародились і що стало причиною тоді.
В Польщі ці сигнали появилися десь кінець двадцять другого, початок двадцять третього року, тому що е, польські фірми почали, які скупили українську продукцію, бо цю продукцію не встигли вивезти за межі Польщі, почали продавати її на своєму ринку.
Хоча експорт нашого збіжжя до Польщі, як і імпорт сільськогосподарської продукції з Польщі до нас, відбувався і до війни. Але об'єми нашого зерна різко зросли через повномасштабне вторгнення, бо перше півріччя морський коридор Росія блокувала, а у Є С відкрили коридори солідарності для транзиту. Але дорогою до портів продукцію часто скуповували зернотрейдери, і вийшло так, що просто не встигли його розпродати.
Таким чином, створивши серйозну конкуренцію, збиваючи, демпінгуючи ціни.
Далі протести, блокада кордону, черги з фур почалося ще навесні двадцять третього. За Польщею хвиля акцій накрила Болгарію, Румунію, Словаччину. Крок назустріч тоді робить Є С. Виділяють п'ятдесят шість мільйонів євро для підтримки фермерів. У травні запроваджують тимчасове обмеження на продаж пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику українського походження до п'яти країн Європи. Але обіцяють у майбутньому скасувати ембарго.
Негайний пріоритет зараз в тому, щоб транзит зерна йшов безперешкодно і за найнижчою можливою ціною з України до Є С.
Утім, восени у Польщі були вибори, і польська влада, аби своїх виборців не дратувати, залишає власні обмеження, попри рішення Є С скасувати ембарго. А партія «Право і справедливість» взагалі на цій темі робить свою передвиборчу кампанію. До слова, вибори вони програли.
Dla nas interes polskich rolników jest...
Інтереси польських фермерів стоять на першому місці, і саме тому, навіть коли на нас тиснуть зі сходу і заходу, ми не здаємося.
Nie ustępujemy.
Сьогодні ж лише п'ять відсотків збіжжя Україна транспортує через кордони, решту морем. Вже маємо власний зерновий коридор, який стабільно функціонує. Чому ж і досі наше зерно так заважає європейським фермерам? Насправді на зерно з України радше нова зелена політика Є С щодо сільгоспродукції, пояснює експерт.
Ми всередині Польщі нічого не продаємо. Тому дійсно один із факторів – це загальний вплив на аграрну політику, яка відбувається в Єврозоні, і ті акції протесту, які були організовані рядом європейських держав і їх представниками аграрної спільноти.
Логічне питання – чому ж не протестують біля урядових будівель Є С?
Протестуючи на кордоні, створюють медійні приводи, створюють, привертають до себе увагу. І тому виглядає, що це може бути такий запланований сценарій.
Утім, важливий момент. На польські ринки заходить не лише зерно з України, а й те, про що воліють у Польщі не згадувати. Йдеться про продукцію з Росії. За даними, які оприлюднило видання Rail Insider, за двадцять третій рік російської пшениці та кукурудзи везли на тридцять один відсоток більше, ніж за двадцять другий. Для розуміння, це плюс сімсот тридцять дев'ять тисяч тонн. І не все, звісно, до Польщі.
Є дані Вищої контрольної палати Республіка Польща, які дають е, цифру, яку озвучили ми в ефірі, дванадцять мільйонів тонн продукції, а з України чотири і три мільйони тонн. У них був аудит сірого імпорту, і вони досліджували п'ятсот сорок одну компанію-перевізник.
І не лише збіжжя. Росія багато, досить багато імпортує добрив до Польщі. За даними польського експерта Інституту економіки, сільського господарства і продовольства Аркадіуша Залевського, Росія – другий постачальник після Німеччини. Із січня по вересень дві тисячі двадцять третього імпортували чотириста п'ятдесят шість тисяч тонн мінеральних добрив та майже триста тисяч тонн азотних добрив. А протестують проти нашого збіжжя. Мета таких протестів – загострення політичної ситуації, відзначають у Центрі протидії дезінформації. Вони першими викрили, хто стоїть за організацію таких акцій, як от висипання нашого зерна.
Головним організатором блокади був Рафал, Рафал Меклер, це член ультраправих організацій з повністю антиукраїнськими поглядами.
Він голова Люблінського осередку ультраправої та антиукраїнської партії «Конфедерація». Він неодноразово звинувачував українців нібито невдячності полякам і, і звинувачував відповідно і свій уряд в тому, що вони підтримують українських громадян більше, ніж польських.
І це є частиною російської пропаганди у Польщі. Від початку двадцять другого росіяни намагалися вкинути іншу тезу про територіальні претензії Польщі до України. Не спрацювало. Тоді ж перейшли на нову, іншу, гарячу тему зерна.
Наразі ми можемо сказати, що відпрацьовується ось цей чіткий наратив, що Україна живе краще, ніж мирна Польща, що ми їх ніби задушимо своїм дешевим зерном і всім іншим. Тому е, поки що, поки що ми фіксуємо чіткі наративи і будемо досліджувати їхнє походження.
А що ж польська влада? Певна реакція є, та досить тиха і квола. Лише у середу їх ем зе ес відзначило, що поява антиукраїнських гасел шкодить репутації країни і запідозрило в участі агентів Росії. До діалогу на кордоні закликав український президент. Він запросив і прем'єра, і президента зустрітися, щоб покласти край протиріччям. Бо на вагах питання національної безпеки двох країн. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.